Усім привіт, місто Вінниця. Розбираємо далі нашу таврушенцію. За день до цього попрацював гарненько, зняв задню ляду, зняв віконечка, ці задні, розібрав весь повністю салон. Достав отакі поліки, сніжок сьогодні випав, все присипав, але хай трошки побуде під снігом, бо поліки такі хороші і хай трошки наберуться, а потім я щіточкою їх обійду і трошки відчистю. Я їх лишу собі на оцю таврушку, у мене ще така є. От, це віконечко снігом присипало. Ну, трошки запчастин вдалося вже відкласти, трошки ми відправили вже людям. От, є ще такий ящик з запчастинами, тут підрульовий переключатель є, дзеркало заднього виду і ці, ем, як воно називається, скажіть мені, скажу вам, ремені безпеки і в дуже доброму стані. Є червоненький салон, доволі красивий. І торпедо. Торпедо. Кому запустити таку торпеду по новій пошті, скажіть. Запустю. Ціна буде п'ятсот гривень. Це задня ляда. Тут у нас така з надписом Sony. Така, в принципі, без ржавчини. Ну, без гнилі це точно, десь може ржавчинка там і є. Сьогодні хочу е, зняти, демонтувати цю фару. Е, вже ліва фара лежить, чекає, щоб я її десантував на горище, бо на горищі теж дуже багато в мене запчастин вже. І хочу спробувати зняти двері. Так що е, не буду знімати сам процес, а просто зніму і перенесу вас вже в той момент, коли вони будуть зняті. В моєму потерпівшому вже за роки наборі є не всі головки, але основні, які використовуються біля автомобіля, є. Ну, вже треба було б, звісно, і підкупити деякі, ну так в основному всі є. Йдемо відкручувати двері. Так. Двері також у доволі непоганому стані. Буду продавати їх не задорого. Прикольно, в Таврії кожний завіс кріпиться на два болтика, на дві гаючки. Економ варіант. От, у принципі, такі двері, вони не дуже ще з подертою тоніровочкою, ще не ушатана така сильно. Ручечка на місці. І ізюмінка цих дверей поки що, поки я їх не зняв, але, мабуть, буду пробувати знімати євро ці дзеркала. От, так що кому потрібно, таких пара дверей буде. Є.
Так що так, проект «Зелений звір» або ж проект під названням Халк підходить до свого кінця потрошки. Е, мої плани на подальший розбор. Е, відріжу кришу і розріжу її навпіл. Тоді передню частину перевернемо, відкрутимо ходову. І так само задню частину, там вже стойок немає, я вже відправив їх е, людям. Е, так само переверну, демонтую задню балку, бак, е, все, що там, коротше, полишалось. Трошки піддозачистим под капоточку. Почнемо з цього, з цього боку. Так, зараз відкрутимо. Це ми прикрутили на цей провод колектор, бо ми її перетаскували. Зараз я його відкручу, буду знімати бачечок, фару і будемо пробувати доставати проводку. Я не зняв, поки ще не зняв потолочки. Хочу показати, може комусь пригодяться потолочки, такі прям білосніжні потолочки. От, якщо мені вдасться їх гарно, акуратно зняти, то милості просимо, продамо. Ну, такі прям, як для машини тисяча дев'ятсот дев'яностого року випуску, то ідеал. Так, а в переривах між е, робочими процесами от, треба трошки піклуватися про домашні справи. Відкриваємо кришку, а тут у нас остатки розкоші, так сказати, вугля. Вугілля — це дуже хороша штука, але в мене було курне вугілля, таких два ящика, як цей. Воно горіло е, пламенем, і я просто його закидав, воно собі бистренько вигорало, так дуже диміло, звісно, але з ним було легше. А це вугілля треба сіяти. Це антрацит в переміжку з породою, таке, і вже й трошки з снігом переміжку. То ми його на отаке решетко. Отак і от туди назад. От. І відеречко одною рукою незручно, це я покажу один, <clears throat> одну процедурку. І таких два відеречка набираю і йду палити. Але розкош вже кінчається. Ще трошки. Так, а тепер ще додам кусочок відео вам про свою їздову машину. Це моя Славутка. Ну, така, я її взяв не задорого. Ну, поки вона в мене на хазяйстві. Зараз буду міняти масло. Трошки добавлю вам такого контента, бо Поступили коментарі в попередньому відео, що що ж тут дивитися на тому каналі. Ну то прев'юшка була. Якби я ж не знаю, цікаво людям, не цікаво за ці корчики дивитися. Ну, ще є в мене така. Є що знімати, є хлопці що знімати, що показати. У нас новий день. На годину дали світло. Це моя болгарочка, яка вже, я не знаю, років у мене, напевно, з шість. Один раз була в ремонті, але працює. Коротше, суть у чому, час, на час світло дали, зрізаємо кришу. Зробимо кабріолета. Тож не гаємо часу, бо время не резинове, зараз відключать опять. О, трошки різательних робіт і результат такий от. Зараз, поки є світло, хочу прорізати жесть тут, тут от. А по самі пороги розрізати різаком, того що круг так глибоко не бере, то будемо фігачити різаком його. І так, заміна масла. Маємо ключик, маємо тару, маємо таке мастило. Кама, кстати, нічого собі. Ще таке у нас масло є п'ятнадцять ве сорок. І фільтр. Фільтр. Фільтр Вікс. Отакий тандем. Так, для кращого доступу до масляного фільтра зняв повітряний фільтр, бо так рука не влазить. Ой-ой-ой. Тече мастило, все цю пробочку відкрутимо. Е, як я її купляв, цю машину, я ще ні разу на ній взагалі масла не міняв. Ну, вона у мене пару тисяч наїздила і вже просить заміни. О! От наш фільтрочок. О, який тут стояв. Золікс написано. Так. Цей фільтрончик відкладемо і будемо ставити новий. Так, новий фільтр треба. Є багато дискусій по тому поводу, заливати в нього масло чи не заливати в нього масло. Не знаю, я не заливаю масло ніколи. Ви пишіть в коментарях, заливаєте ви масло в фільтр чи ні. Все, що я роблю, це от резиночку мастилом змащую, вона як то може краще прилягає. Так, резиночку змастили. Наживляємо наш Вікс. Так.
Йо-моє, з першого разу попав. Ну, в принципі, молодий ще. <laughs> Капець, клас. Я думав, зараз почнуться поиски отверстия. О, зажимаю від руки. Ніколи проблем, в принципі, не було. Ну, рука не маленька, звісно. Так, фільтрончика ми закрутили. Мастило у нас трошечки ще капає. Ну, хай декілька хвилин ще стече. Машина гаряча була, воно таке ріденьке, повинно гарно стекти. Ах, так, в принципі, можна закривати цього фільтра повітряного, але я це на камеру робити не буду, того що е, зараз по-любому щось впаде в карбюратор, якщо буду на камеру робити, так що включусь вже, коли буду мастило заливати. Ще такий момент. Недавно їздив до карбюраторщика, е, регулювали, обслужували карбюратор. Ну, буквально, блін, тиждень. Тиждень. Стояв новенький фільтр, тиждень назад поставив. Все, він вже чорний. І це вже не перший, я вже декілька разів міняв. Ну, просто засирається просто на глазах. Поки ставимо цей, я не думав, що він такий грязний, я нового не купляв, ну я цей ставив просто недавно. Може, це через те, що іде, е, я поставив цю заслоночку сюди. Е, тобто поставив її сюди, а тут якось воно від колеса грязі натягує, я не знаю. Ну, в принципі, у мене тут жаровні нема, то я попробую цей раз поставити на літнє положення. Так, тепер вгадати ці. Єсть контакт. Так, за це все время, поки маселко дотікає. Дамо трошки йому збігти гарненько. Так, ще одна гайчиночка. Такі то справи. Хороша славутка ця мені попалась. Ну, я трошки два слова про неї розкажу. Вона попалась мені розукомплектована. Не було ремня Г Р М, не було карбюратора фільтра, не було бронепроводів, був поганий стартер, бензонасоса не було теж і тік радіатор. Я доукомплектував, у мене все було вдома, в принципі, щоб її зібрати. Тільки заказував радіатор в людини з Запоріжжя.
Е, так, ну і в принципі все. І за це время я її брав в двадцять п'ятому році в кінці жовтня. Оце я її зібрав, заляв новий антифріз. Кстати, антифріз заливав два рази. В TikTok каналі у мене е, там є. Я полоскав систему охолодження раза, мабуть, чотири. І тупо така ржава, ржава-ржава вода йшла, така аж красна. Літом можна було продавати з такою водою і казати людям, це антифріз, <laughs> катайте. Ну, це так, для сравнення. Так, ну тепер дійшли руки до масла. Е, так. Ну так, в принципі, більше я нічого по ній не робив. Там були закриті задні двері, бо стояли ці, як вони називаються, центральний замок, щось типу того. Двері не відкривались задні, щось там якась була проблема. Я їх просто відключив і все працює. Така коротенький обзорчик, поки стікає масло. Така славутка на БЦшці резині. Кажуть, БЦшка погана резина. Нормально, вона нова гребе. Не знаю, по таких снігопадах їздимо і хоч би що. А, не було реле поворотів і реле аварійки ще на ній. І я думаю, що таке, ні одна лампочка ж не може такого, щоб не працювала. Почав лазити по цих релюшках туди, а її там просто немає, коротше. Поставив, все з'явилось, все красиво, все працює. Тут на ній вже ця європанель, чи як вона правильно називається. От. Тут все на ній теж так по красоті. Все працює. Така. Не дуже зачухана, звісно, але трошки ушатана була. Ну, вона і зараз особо не ближче, але потрошки я, коли є время, я підтягую за нею хвостики. Такі-то справи. Ну, поки везе. Так, зажмемо наш фільтр і приступаємо до заливки масла. Случилась одна нехороша штука, шайба уплотнительна з-під пропочки заливної впала туди, блін. Бах. Шукаємо. Є, знайшов. Крем-маска для рук, щоб не було зморшок. Масло на Славуті я поміняв, кінчилась пам'ять на телефоні.
Е, в общем, я її завів, е, лампочка потухла, все good. По цій машині я не бачу смисла більше щось тут мусолити по ній, показувати. Я думаю, цього відео буде достатньо. Е, Розберу, доріжу, там дві секунди, в слідуючому відео покажу результат. Е, Дивіться, що напишіть в коментарях, яка, яку, яке, вірніше, відео зняти наступним. Чи зняти відеоогляд е, зілка, чи показати вам машину, яка наступна буде розбиратись. Е, якщо в коментарях буде більша кількість за ЗІЛ, то знімемо ЗІЛ. Якщо в коментарях буде більше про слідуючу машинку на розбор, буде про неї. Так, на цьому відео будемо закінчувати. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки. До побачення.